Всіх вітаю, з вами Petya Electron, і сьогоднішнє відео буде розговорного формату а-ля підкасту. Сьогодні поговоримо на різні теми. Ну і перше, про що поговоримо, чому так довго не було нових відео на цьому YouTube каналі. Десь 3 неділі не виходили відео. Сьогодні я записую відео в понеділок, 25 листопада. Більше всього, що це відео вийде під кінець листопада, 30 числа, в суботу, я надіюсь. Ну, якщо ви підписані на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, якщо вам не все одно на те, що я роблю на цьому каналі, який контент, які відео, то ви могли бачити, що я писав з приводу проблеми, що не виходить відео. У мене зламався мій смартфон Nokia 7 Plus, на який я знімав всі свої попередні відео. Також з цього смартфону я монтував відео. Розшаталося гніздо Type-C, смартфон не заряджається, там проблема ще з акумулятором. Я якось там останнім часом заряджав там, скажімо так, такими методами, щоб він хоч трішки міг заряджатися. Ну і, скажімо так, він <laughs> остаточно зробив прощавай цей смартфон. Він не включається, не працює. І в мене була така невелика депресія останнім часом, якось нема бажання щось робити, займатися. Все время хочеться просто спати. Не знаю, чим це зв'язано. І в мене було до цього ще два таких одинакових телефона Nokia 7 Plus моделі. Я взяв ці три телефона одинакових і обмінявся з братом на один напівробочий смартфон, от, на який я зараз знімаю.
І так, ось ці три одинакові смартфони Nokia 7 Plus, всі вони не в робочому стані. Перший смартфон оцей в мене появився у 2019 році, батя мені подарив на день народження його беушним в жовтні місяці. Пропрацював мене доволі довго, до 2023 року. Які з ним проблеми? Вздувся рідний акумулятор, як бачите. Треба буде його замінити. Також є проблема з дисплеєм, він побився, хоча було наклеєне защитне стекло. Дисплей працює, але, як бачите, він побитий. Далі, оцей смартфон другий я придбав у 2023 році на OLX. Він з таким от дефектом, як бачите, на дисплеї, але дисплей робочий. Смартфоном які проблеми? Там відірвався шлейф, гніздо Type-C не рідне, і акумулятор уже трішки підуставший. Можливо, ще якісь проблеми, але я вже не пам'ятаю. Ну і останній смартфон оцей я придбав в цьому році, в липні місяці, також на OLX. Коротше, проблема яка з гніздом Type-C, ну і акумулятор теж вже трішки підуставший. Дисплей, екран в робочому стані. З трьох цих смартфонів можна зібрати один, але я цим займатися не буду. Вони мені подобаються тим, що камера класна.
Да, на цьому смартфоні тут якість картинки, відео не дуже, тут мало пам'яті. Також цей телефон, як я раніше сказав, він напівробочий. Чому напівробочий? По-перше, тут нема звука, диктофон працює некоректно. Тобто я от зараз записую відео, якщо я його включу, просто там передивитися, про що я зараз говорю, я не пойму. Треба підключати або гарнітуру, наушники, там, да, або Bluetooth-колонку. Також цей смартфон він не включається, проблема також є з акумулятором. Тобто я взяв свої три одинакових телефона неробочих і обміняв на один напівробочий. Це теж телефон Nokia, модель 7.1, якщо комусь цікаво. Ну, я закину фото цього смартфона, який я отримав, в свій телеграм-канал. Можете підписатися, якщо ви не підписані. Я не знаю, як будуть виходити відео, тому що, опять же, цей смартфон напівробочий, він іноді може раптово вимкнутися, тут мало пам'яті, ну і знаєте, монтувати на смартфоні, там, де мало пам'яті, якщо він працює некоректно, це таке собі задоволення. Да, можна вести канал із смартфона, можна знімати відео, можна монтувати. Я до цього робив це, у мене до цього був вже, опять же, повторюсь, не один смартфон. Ну, коротше, якось от проблема з смартфоном вирішилася тимчасово, але я не знаю, скільки цей смартфон пропрацює, можливо, він через деякий час перестане включатися, таке теж, в принципі, можливо. Тому не знаю, чесно, зараз якось в мене нема бажання якось і купувати, і нема можливостей якось далі це вирішувати. І так, далі, про що поговоримо? Мій канал про ігри чи про електроніку. Я скажу так, він у мене канал і про електроніку, і про відеоігри. Да, останнім часом на каналі виходило дуже багато відео про різні ігрові приставки, про відеоігри, електроніку. Більше всього, що цей канал, він не має якоїсь основної тематики, там, да? Тобто будуть відео як і про відеоігри, так і про електроніку, там, про приставки, ігри, телефони.
У мене є ось така велика коробка з різними підгонами, тут електроніка і не тільки, це підгони від одного мого родича, знахідки з мусорних баків. Якщо буде час, зніму відео, там ще мені підігнали кое-що, ну, підписуйтесь на телеграм.
Можливо, ще щось, можливо, навіть не зв'язано з електронікою, таке, в принципі, можливо, там про якісь фігурки, можливо, відео буде в майбутньому, там, да, або про якісь журнали там з дитинства. У мене є що показати, що розказати вам, просто це все впирається, опять же, на що знімати відео, тому що цей смартфон, який я от зараз знімаю, це, ну, таке тимчасове вирішення проблеми, але мені здається, що він скоро перестане працювати. Далі, наступне, що хочу сказати, на каналі, друзі, 186 підписників. Це дуже круто. Дякую всім, хто підписався Хто дивиться, хто пише коментарі, можете також підписатися на мій телеграм-канал. Я там також щось цікаве викладаю. Telegram канал я веду з ноутбука, якщо комусь цікаво. Далі, наступна тема. Які відео ближайшим часом вийдуть, або які я планую. До поломки смартфона я планував виложити два відео по реставрації консолі PS1 Slim. Тобто там, як я її буду чистити, там розбирати, ну, це під питанням, опять же. Більше всього, що це відео вийде, але воно, мабуть, буде не таке, яке я його раніше там планував, можливо, з мінімальним монтажом, тому що, от, опять же, все впирається в цей смартфон. Тут мало пам'яті, там, да, я, ну, більше всього, що цей монтаж буде такий, знаєте, простенький. Коротше, буде відео по реставрації консолі PS1 Slim, як я буду там чистити, розбирати і так далі. Також буде відео по реставрації консолі чи ігрової приставки Dendy Junior MG02, джойстиків до цієї ревізії, тобто, як я буду там розбирати, відновлювати. Буде відео обов'язково. Також будуть відео про різні ігрові приставки, там огляди, наприклад, про цю приставку буде огляд. Це Dendy Junior, друга модель від Steepler. Зроблю огляд. Просто на все свій час. Далі, наступна тема. Я перекуп чи колекціонер. Не те і не друге. Подивіться, я щось собі залишаю в колекцію, да, щось і продаю. Ну, от останнім часом я все ж думаю більше всього, що розпродати вообще свою колекцію, зав'язати цими іграми, тому що якось, ну, якась така, знаєте, пустота до цього всього, якось вже і ігри це не дуже також цікавлять, як раніше, тому що взагалі я зайшов в цю тему ігор, приставок у 2019 році, у жовтні місяці. Якось, можливо, якщо буде час, зніму відео про це, як я почав купувати ці приставки, відеоігри, там, да, як я зайшов в цю тему, там, у мене був попередній канал там великий, теж така цікава історія. Ну, це, мабуть, буде відео окреме. Тому я скажу так, я і не перекуп, і не колекціонер, щось посередині. Тобто, да, я щось продаю, на ці гроші, опять же, щось купляю, щоб вам показувати. Це в першу чергу раді контенту робиться, а не раді того, щоб там щось на цьому заробити. Да, можна щось на цьому заробити, ну, але я зараз на даний час тимчасово не працюю. Там, да? Тому про які заробітки можемо говорити? Я, блядь, не можу вирішити проблему з смартфоном. Тому опустимо цю тему, це буде тема для окремого якогось відео. Далі, наступна тема, що я проходив в цьому році, що грав. Ну, коротше, я скажу так, останнім часом якось в мене нема жилки щось таке проходить і грати і так далі. Літом, в липні місяці, я почав проходити на ноутбуці, скачав Need for Speed Most Wanted.
Почав проходити, якось почав проходити, грати, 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 і, коротше, якось я її цю гру закинув. Якось не знаю, з чим це зв'язано, якось таке нема бажання чи що. Але, надіюся, я її пройду колись цю ігру. Грав багато ігор в денді, там, бо я взагалі граю коли. От щось приїжджає мені, там треба перевірити приставку, там джойстики, там, да, от я тоді граю. Щоб щось проходив, останнім часом якось нема бажання, хоча є багато ігор, які б я хотів би пройти, а якось, ну, блядь, нема оцеї жилки. Мабуть, більше це зв'язано з депресією, можливо. Коротше, точно не скажу вам. А далі, наступна тема. Вийшов S.T.A.L.K.E.R. 2. Що я думаю по поводу цього? Да, якщо хто вдруг не знав, вийшла гра S.T.A.L.K.E.R. 2 на ПК, там на Xbox. Що я можу сказати з приводу цього? Ну, це круто, що вийшов другий Stalker, гра від українських розробників. Грав я в першого Сталкера, Тінь Чорнобиля. Коротко розкажу вам невелику історію. Коли я вчився в ПТУ, це був 2016 рік, зі мною ходив там один одногрупник, кажу, в тебе якісь є диски там з іграми? Він каже, в мене є на диск ця гра Сталкер, там антологія чи щось типу того. Я кажу, що це за Сталкер? До цього я про Сталкера ніколи не чув. Він, коротше, мені на другий день, на наступний приносить диск з антологією Сталкера. Там було перша частина Тінь Чорнобиля, потім ці всякі доповнення, там Чисте небо і ще яка частина, зараз вже не спомню. І Зов Прип'яті, якщо я помиляюсь, да. Я запустив тоді цю гру на своєму ноутбуці 2011 року випуску, ну, у мене ноутбук старий. Він потягнув цю гру, я щось проходив в неї, залипнув, класна гра, але треба часу, коротше. Пограв, пограв, якось надоїло, я її видалив, потім установив ці всякі доповнення, Зов Прип'яті, Чисте небо. Тоже пограв, якось швидко воно надоїло, але, в принципі, скажу так, це класна культова гра, Сталкер. Просто треба до цього якось, не знаю, привикнути. Типа, класна грушка жанра шутера. По поводу другого Сталкера я в його грати не буду. Я б, можливо, навіть і хотів би пограти його, там, да, пройти її. Але, по-перше, нема можливості, тому що там, ну, у тебе такі характеристики під те, щоб пограти цю ігру, тим паче ця гра вона не є безкоштовною, треба її купувати, а вона зараз коштує доволі дорого. Тому що я скажу під кінець по поводу того, що вийшов S.T.A.L.K.E.R. 2, класна гра, Зараз прям дуже великий хайп наблюдається з приводу цієї гри. От я вам розказав невелику історію, як я познайомився саме з Сталкером 2. А, і ще хотів сказати, купував я ось такий енергетик під шуміху виходу Сталкера 2 від Non-Stop. Ну, скажу так, непоганий енергетик. Вирішив баночку залишити. Це вже в мене, виходить, третя банка. Ну, це перша банка, яка в мене появилася з Сталкера. У мене там ще дві банки лежить, які я знайшов на обочині дороги. Типу, думаю, хай буде, десь пригодиться. В общем, ось якось так. Ну і остання тема — це рубрика на каналі «Інтернет-закуп». Буде пауза чи закривати ця рубрика. Коротше, покупки в інтернеті, там оце інтернет-закупи, там де я купую приставки, вам показую там відео. Останнім часом, як я раніше вам говорив там в своїх попередніх відео, цікаві лоти зустрічаються дуже нечасто. Тим паче все якось дуже сильно подорожало, ціни ростуть, та якось, опять же, нема такого великого бажання і можливості це все купувати. Тому що от, типу, там є проблеми з роботою, якась оця депресивний такий стан, знаєте, нічого не хочеться робити, ще ці проблеми з смартфонами і так далі. Понятне діло, що це мої проблеми, воно вам не цікаве, я просто так от вам вирішив це розказати. Я думаю, вам же ж не все одно, якщо ви підписані на цей канал і любите мої дивитися відео, тому от я вирішив поділитися з вами своєю історією. Тому по поводу рубрики «Інтернет-закуп» я скажу, що більше всього, що буде або, ну, якісь відоси ще будуть, в мене є що показати вам. У мене там є відео про приставку одну цікаву, невеликий спойлер, це буде відео про приставку Dendy Classic. Там є ще дещо, що мені приїхало перед тим, як у мене поламався смартфон Nokia 7 Plus. Ну, коротше, можливо, 2-3 відео буде з цієї рубрики, а потім буде або пауза, або, можливо, цю рубрику на деякий час закрию. В общем, ось такі теми. Про такі теми ми сьогодні поговорили в цьому відео. Якщо у вас якісь є питання, там, да, то пишіть в коментах під цим відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо ви не підписані, якщо ви тут вперше на цьому каналі. Там, да. Ну і підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що щось цікаве я там викладаю, пишу. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд. Скоро побачимось, надіюсь.